1788 рік. Кораблі з британськими в'язнями пливуть через океан до невідомої землі. Це Австралія, суворий континент, який стане для них новим домом. Але як країна, куди відправляли злочинців, перетворилася на одну з найрозвиненіших націй світу? Сьогодні ми розкриємо цю таємницю. Від каторжних колоній до золотих лихоманок і сучасної Австралії. І не обійдемо увагою темний бік цієї історії. Тож вмощуйтесь зручніше і поїхали! Усе почалося у 1788 році, коли 11 кораблів, відомих як Перший флот, прибули до затоки Сіднея. На борту понад 1000 людей, більшість із яких були засуджені за дрібні злочини, як от крадіжка хліба. Чому Британія відправляла їх так далеко? Справа в переповнених в'язницях і потребі колонізувати нові землі. Австралія стала ідеальним рішенням. Життя каторжан було важким: примусова праця, суворі покарання, антисанітарія, але деякі з них залишили слід в історії. Наприклад, Френсіс Грінвей, засуджений за підробку документів, став архітектором, який спроєктував перші будівлі Сіднея. Уявіть, злочинець, який будує місто. До 1868 року до Австралії перевезли 162 тисячі каторжан. Багато з них після відбування покарання залишились, закладаючи основу нового суспільства. У 1851 році все змінилося. У штаті Вікторія знайшли золото, і це запустило справжню лихоманку. Тисячі людей з усього світу, від Європи до Китаю, ринули до Австралії. За 20 років населення зросло з 400 тисяч до майже 2 мільйонів. Золота лихоманка не лише збагатила колонії, але й змінила їх. З'явилися дороги, залізниці, цілі міста. Мельбурн, наприклад, став економічним центром континенту. Але не все було так просто. Через платні ліцензії на видобуток золота шахтарі вимагали справедливості, що призвело до Еврикського повстання в 1854 році. Це стало поштовхом до демократичних реформ, як от таємне голосування. Австралія однією з перших у світі дала жінкам право голосу в 1902 році, і це частково завдяки реформам, які почалися з золотих лихоманок.
До кінця XIX століття Австралія була не однією країною, а шістьма окремими колоніями. Кожна мала власний уряд, закони, навіть податки. Але в 1901 році відбулися історичні зміни. Після десятиліть дискусій і референдумів шість колоній об'єдналися в Співдружність Австралії. Цей момент став народженням сучасної нації. Новий уряд узяв на себе питання оборони, торгівлі та зовнішньої політики, а штати зберегли автономію. Федерація дала Австралії єдність і національну ідентичність, яка й досі формується. До речі, чи знаєте ви, що в Україні в той самий час також відбувалися рухи за єдність? Наприклад, у 1919 році проголосили Акт Злуки. І хоча результати були різними, прагнення до об'єднання – це універсальна риса історії. Але історія Австралії має й темну сторону. Колонізація та золоті лихоманки призвели до витіснення корінного населення – аборигенів та тубільців Торресової протоки. Їхні землі захоплювали, культуру знищували, а багато хто з них загинув через конфлікти чи хвороби. Для багатьох аборигенів День Австралії – це не свято, а день вторгнення. Сьогодні Австралія робить кроки до примирення, визнаючи права корінного населення, але ця рана ще не загоїлась. Корінні австралійці мають одну з найдавніших культур світу, їй понад 60 тисяч років. Але лише в 1967 році їх визнали повноправними громадянами. Сьогодні Австралія – це країна з розвиненою економікою, унікальною культурою та багатою історією. Нащадки каторжан-іммігрантів створили суспільство, яке пишається своїм минулим, навіть якщо воно було непростим. Цікаво, що багато австралійців досліджують своє каторжне коріння, а місця, як от в'язниця у Фрімантлі, стали музеями та навіть об'єктами ЮНЕСКО. Австралія показує, як із викликів можна створити можливості.
Австралія – це приклад того, як країна може пройти шлях від колонії в'язнів до сучасної нації. Але ця історія також нагадує нам про ціну прогресу та важливість поваги до всіх, хто формував цю землю. Як ви вважаєте, що робить націю сильною? Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви дізнатися більше про історію інших країн, як от Канада чи Нова Зеландія. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступному відео.